Олександрія втратила захисника Даніїла Татаріна. двадцятидвохрічний боєць загинув дев'ятого квітня під час виконання бойових завдань поблизу села Вербове Запорізької області. У воїна залишилися батьки і сестра. Про час і місце поховання Даніїла Татаріна буде повідомлено додатково, пише прес-служба міської ради. одинадцятого квітня олександрійці попрощалися з В'ячеславом Чумайданом, лікарем-хірургом, який понад двадцять років пропрацював в Олександрійській міській лікарні, військовослужбовцем, який склав присягу на вірність українському народу. Працював лікарем-хірургом з екстреної допомоги, хірургічного відділення стаціонару та медичним директором міської лікарні. дев'ятого квітня його серце зупинилося. Чоловікові було сорок п'ять років. Поховали В'ячеслава Чемайдана на військовому кладовищі. Олександрійська міська рада підпише меморандум про співпрацю з Попаснянською міською військовою адміністрацією. Це дасть можливість краще комунікувати і допомагати вимушеним переселенцям, які переїхали з Попасної та Луганської області в цілому. Третьою стороною стане благодійна організація «Благодійний фонд Центр допомоги Олександрія». Про це під час зустрічі дев'ятого квітня домовилися представниці Олександрійської міської ради та Попаснянської військової адміністрації. Гостя з Попасної поспілкувалася з земляками, а таких в Олександрії проживає вісімдесят осіб. двадцять четвертого травня відбудуться установчі збори з формування нового складу Молодіжної ради при виконавчому комітеті Олександрійської міської ради. Молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, який утворюється при органах місцевого самоврядування для консультування, розробки та реалізації молодіжної політики. Тож олександрійців віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років запрошують подати заявку на членство. Умови та перелік необхідних документів на сторінці міської ради. Контактна особа Назар Гуленко. Номер телефону нуль шістдесят вісім сорок вісім сорок вісім сімсот п'ятнадцять. тринадцятого квітня об одинадцятій розпочнеться двадцять п'ятий міський фестиваль хореографічного мистецтва «Весняні ритми». Захід відбудеться в Палаці культури Олександрійський театр. Участь візьмуть творчі хореографічні колективи не лише з Олександрійської громади, а й сусідніх громад. десятого квітня за підтримки міської ради відбувся другий міський етап змагань зі спортивного орієнтування. У них взяли участь одинадцять команд, загалом це близько ста п'ятдесяти школярів. За результатами проходження маршрутів та виконання завдань перемогу виборола команда ліцею інформаційних технологій. Друге місце здобув ліцей номер сімнадцять, третє місце посіла команда мультипрофільного ліцею. Команда «Літо» представлятиме Олександрію на районному етапі змагань зі спортивного орієнтування.
У п'ятницю, дванадцятого квітня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс тринадцять, вдень до дев'ятнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метра за секунду.